Уявіть, ви прокидаєтесь, заварюєте ароматну каву і замість звичайного ранкового перегляду новин вирушаєте досліджувати Всесвіт. І ні, вам не потрібно бути астронавтом чи мати суперпотужний телескоп. Достатньо лише смартфон або комп'ютер. Сьогодні я покажу вам 5 найкрутіших цифрових інструментів, які дадуть змогу вам разом із дітьми відкривати космічні таємниці прямо з дому. Це буде захопливо, тож влаштовуйтесь зручніше, ми вирушаємо в подорож між зорями. Почнемо з NASA ICE, унікального віртуального телескопа. Хочете в реальному часі спостерігати за марсоходами, супутниками та навіть космічними місіями? NASA ICE – це ваш квиток у світ астрономічних відкриттів. Тут можна спостерігати, коли Юпітер буде найближче до Землі, або навіть покататися на Voyager 1, який уже вирушив у міжзоряний простір. Ви навіть можете дізнатися, коли Міжнародна космічна станція пролітатиме над вашим містом. Просто зазирніть у NASA ICE. Якщо ваша дитина мріє про кар'єру астронавта, або ви самі завжди хотіли створити власну космічну місію, цей симулятор саме для вас. У Kerbal Space Program можна будувати ракети і відправляти їх у відкритий космос. Але не все так просто. Потрібно враховувати закони фізики, гравітацію та аеродинаміку. Проте ви зможете відтворити реальні місії NASA, наприклад, висадку на місяць чи запуск марсохода. Круто чи не так? У нас в академії GoITeens всі навчальні матеріали інтерактивні, бо саме це допомагає дітям вчитися із захопленням, розуміти складне через гру та одразу застосовувати знання на практиці. До речі, під відео в описі посилання на безоплатне заняття. Спробуйте. Ви коли-небудь дивилися на зоряне небо і замислювалися, що це за яскрава зірка? Просто наведіть камеру смартфона, і застосунок покаже назви всіх сузір'їв, планет, комет та супутників. А ще завдяки Stellarium ви можете подорожувати в часі. Подивіться, як виглядало небо в день вашого народження. Або зазирніть у майбутнє і дізнайтесь, де буде Марс через десятиліття. А що якби Земля мала два сонця? Або якби Марс раптом став таким же великим, як наша планета? У Universe Sandbox ви можете змінювати закони фізики і спостерігати, що станеться. Тут можна змінювати орбіти планет, змушувати комети врізатися в Землю або навіть перемістити нашу планету ближче до Сонця і побачити, як вона закипає. Це ідеальний спосіб зрозуміти, як працює Всесвіт, граючи. А що, як десь серед зірок існує інша планета, схожа на нашу? NASA має спеціальний інструмент Exoplanet Exploration, який дає змогу досліджувати екзопланети за межами сонячної системи.
Ви дізнаєтесь, які планети потенційно придатні для життя, де вони розташовані в галактиці та як астрономи їх відкривають. Exoplanet Exploration допомогла виявити понад 5000 екзопланет, і вчені продовжують пошуки. Ось так легко і захопливо можна досліджувати космос, не виходячи з дому. Який із цих інструментів вам сподобався найбільше? Чи, можливо, ви вже користувалися якимось із них? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Побачимось в наступному випуску.